Ще раз вітаю. І ось я знаходжусь в славнозвісному Анор Лондо, місто богів. Щоправда, самих богів тут немає, зате є купка набридливих ворогів. Наприклад, як ця гаргулья. Вона має все той же мувсет, що гаргулья колоколу, щоправда, замість вогню видихає блискавками. І якщо вам не вдалося тоді отримати хвоста сокиру, гра дасть вам ще один шанс. А якщо ще пощастить, то гравець отримає бронзову алебарду, щит чи шолом. Всі ці речі доволі посередні, але для колекції згодяться. Позаду ліфту знаходиться скриня із демонічним титанітом. І оскільки подальший шлях недоступний, треба йти в своєрідний обхід, пройшовши по цій вузькій стежці. Однак, перш ніж йти, перевірте, чи у вас вимкнена функція відновлення камери при стику зі стіною. В цьому місці ця функція може зіграти із вами злий жарт. Ну а тут треба просто дострибнути. За склом знаходяться вороги, що іменуються сторожі картини. Однак гравці за таке вбрання прозвали їх куклукс-кланівцями, і в цьому є певний сенс. Hollow Lives Matter, паскуди! Із них частенько випадають метальні ножі. Але якщо пощастить, то випаде і живописний меч, вкрай небезпечна зброя, якщо знати, що із нею робити. Подальший шлях пролягає через вузькі стежки, із яких легко впасти. І ці сектанти теж там стоять, а тому раджу підняти свій щит та бути обережним. На щастя для вас, у цих ворогів немає інстинкту самозбереження, а тому вони охоче стрибнуть за вами в прірву. А цю гігантську люстру можна збити. Власне, я скористався їх ідіотизмом та спровокував на стрибок, а тому без проблем пройшов і це випробовування. Далі гравцеві необхідно буде повернути важіль, щоб в подальшому насолодитися заставкою. Тут на мене вже чекає інша гаргулья, і це, власне, останній шанс на отримання відповідних речей з цього міні-боса. Для певності надягайте кільце злого змія, отриманого в фортеці Сен. Іноді цей бос літає необдумано і звалюється до сходів, що дає гравцеві ідеальний шанс для атаки в падінні і нанесення.
Now that's a lot of damage!
Ось, власне, я і здобув останні два предмети. Щоправда, використовувати їх я, звісно ж, не буду. І якщо спуститися по сходам нижче, гравець зайде в нижній ярус місцевого храму. Тут сторожі значно більше і не вдасться легко прикінчити їх за допомогою сили тяжіння.
Головне не йти безпосередньо в натовп, а виманювати по одному двоє. В самому куткові храму гравець може підібрати повне спорядження залізного Таркуса, його сет, меч та щит. Цей ніп може бути викликаний для допомоги із босом Залізний Голем, і він настільки сильний, що здатний подолати боса і самотужки. І ось такий безславний кінець цього лицаря. В самому кінці коридору знаходиться гігантська картина, і наразі із нею не вдасться ніяк взаємодіяти. Ну а зрешти сторожей я отримував лише ножі. А біля люстри гравець може підібрати заклинання «Велике магічне зачарування», що являється посиленою версією магічного зачарування, яким я час від часу користуюсь. Розібравшись з усіма ворогами, я опустив платформу ще нижче, щоб відкрити для себе нове вогнище, біля якого я і раджу вам відпочити. Всяко надійніше, аніж бігти від верхнього вогнища, щоб потім знову проходити по вузьким стежкам, якщо раптом забули повернути платформу. Також тут знаходиться кільце сонячного первістка, що підвищує ефективність чудес. Я же ж вирішив проігнорувати це вогнище, щоб одразу повернутися на вершину храму, бо там залишилася ще одна скриня. Для цього достатньо зістрибнути звідси, щоб вже потім проскочити поміж колон. І в скрині знаходиться божественне благословення. Дрібничка, зате може знадобитись в екстремальних умовах. Ну а далі я йду по необхідному маршруту. Щоправда, ворота тут зачинені, а тому доведеться знову йти в обхід. Ігнорую гігантів, щоб одразу прибити агресивних демонів-кажанів. Незважаючи на те, що в них є крила, їх можна скинути в прірву, і вони помруть. Цим я, власне, і скористався. Далі на мене чекатиме засідка, і я вирішив змінити своє спорядження на те, що дає найбільшу кількість балансу, оскільки я не хотів зайвий раз ризикувати ухиленнями. На щастя, із ними я швидко розібрався, хоча це було доволі ризиково. Але найбільша проблема чекатиме далі. Вдалині ви можете побачити двох лучників, яких ком'юніті найменували Анор Лондорські снайпери, або ж просто срібні снайпери. Ці вороги озброєні гігантськими луками, кожний постріл яких гарантовано зіб'є з ніг персонажа. І враховуючи те, що до них треба йти по вузьким стежинкам, влучання з цієї стріли майже гарантує смерть персонажа. Тут не допоможуть навіть великі щити, оскільки блокування цієї стріли все одно відкине персонажа. Щоправда, є доволі легкий спосіб вирішити цю загадку. Просто чимдуж бігти до правого стрілка, щоб він змінив свою зброю на щит і меч. А далі вже блокуйте його удари або парируйте. Дуже ефективна проти них піромантія, якщо ви отримали відповідну рукавичку та вивчили певні заклинання.
І хоча подальший шлях був вільний, я вирішив помститися за усіх гравців, що кинули гру на цьому місці, та через парирування добив іншого снайпера. В цьому місці бажано не стрибати чи навіть бігати, оскільки іноді спрацьовує баг, коли гравець може вмерти на рівному місці. Ну і за лучником можна підібрати душу героя, а це додаткові 10 тисяч душ. Пройшовши через туманну стіну та заглянувши в кімнату зліва, гравець побачить вогнище, а також Солера із Астори, якщо він зустрівся із ним раніше.
Oh, there you are. You've been quiet these days. Smooth summoning out there. Anytime you see my brilliantly shining signature, do not hesitate to call upon me. You've left me with quite an impression. I would relish a chance to assist you. You really are fond of chatting with me, aren't you? If I didn't know better, I'd think you had feelings for me. Oh no, dear me, pretend you didn't hear that. <laughs>
Прокачавшись трохи, я зайшов до сусідньої кімнати, де був срібний лицар зі списом, за яким була скриня, а в скрині медалі сонця, які необхідні для підняття статусу в ковенанті воїнів сонця, тому самому ковенанті, до якого і належить Солер. Позбувшись від чергового лицаря на шляху, я заходжу до іншої кімнати. Зверніть увагу, що за умовним каміном розміщена ілюзорна стіна, яка веде в місцевий підвал. Тут знаходяться кілька скринь, в яких гравець може підібрати повне екіпірування Хавела на прізвисько Скеля, того самого, що гравець міг побачити в одному з веж у місті Нежиті. А крайня зліва скриня – це мімік, із якого гравець отримає дубину, зачаровану на таємничий рівень. Доволі непоганий предмет для наступного боса, але до нього ще не скоро. Піднявшись на третій поверх, я починаю влаштовувати міні-геноцид, вбиваючи усіх ворогів в подальшому, навіть якщо вони не стояли мені на заваді. Обидві скрині на цьому поверсі – це міміки, а тому жодної пощади і їм. До речі, це кумедний випадок напівпарирування, коли мені вдалося таки відбити атаку ворога, от тільки мій персонаж все одно отримав шкоду через невідповідність таймінгів. В сусідній кімнаті можна здивуватися, як вона облаштована. Картини, камін, все так затишно. І найцікавіше, ось цей портрет із величезним... <clears throat> Так. Обережніше із лицарем, що заховався в кутку. Зачистивши дах, замість того, щоб піти по центру, я зазирнув до сусідньої вежі, щоб зустріти нашого старого часничкового лицаря, що займається своєю улюбленою справою, спить на робочому місці.
Whatever can be done? Ah, you again. Let me guess. Were you repelled by the Silver Knights? Oh, don't be ashamed. 'Tis the fate of vanguards like you and I. I'll think of something. We can overcome this together. This is quite a fix. We'll need another three, no, maybe five volleys. Quite a fix indeed.
За дверима буде кімната із трьома срібними лицарями, один із яких буде одразу за кутом. Не раджу гнатись туди, а битись із кожним лицарем сам на сам, якщо ви не майстер парирування і бою проти ганкерів.
Oh ho! What's on your mind, friend? Wait! You defeated those monsters? Fantastic! I'm saved! This Knight of Catarina hereby commends you. Take this as a token of my gratitude. But be warned, gallantry entails great risks. Next time, give me a chance to come up with a plan.
До речі, це саме кільце гравець може отримати в якості початкового дарунку при створенні свого персонажа. Наразі це безглузда дрібничка. Тепер можна відчинити ці двері та забрати демонічний титаніт зі скрині поруч. Спустившись на умовний другий поверх, завертайте направо, тому що зліва знаходиться титанітовий демон, і зараз його не варто чіпати. Унизу будуть лише два срібних лицарі, а також двері, які можна відчинити лише з цієї сторони. В цих скринях знаходиться сет самих лицарів. До речі, зараз я вам покажу, як можна скоротити 90% цього шляху. Що? Я залишу проходження з усіма багами і глічами на інший раз. А зараз рекомендую в цьому залі піднятися наверх та пройти через розбите вікно, стрибнувши... Валим. Стрибнувши тут, гравець може забрати гігантський лук та стрілу до нього. Ну а поруч розмістились пара демонів-кажанів, а падати звідси буде боляче. Тому я приманив одного до себе, вистреливши у того із арбалету, і прикінчив обох ударом при падінні. Тут у нас майстерня коваля-гіганта. В даний момент у нього можна закартувати зброю на блискавку, а також створити особливу зброю, використавши душу боса. Цей коваль також продає нескінченну кількість шматків та уламків титаніту, а також шматки зеленого і мерехтливого титаніту. Зброю гігантів, багатий асортимент стріл, але що найцікавіше, це сет гіганта.
Ну а до тих пір можна відчинити цю хвіртку, а якщо позбутися цих кажанів, гравець може забрати безкоштовний уламок титаніту. Повернувшись до зали, я прикінчив чергового снайпера, отримав повідомлення про тремтіння чорного ока, а також можу викликати Солера із Астори. Усе тому, що вже за наступною туманною стіною розміщений бос, один із найбільш відомих босів всієї трилогії Темних душ. Але це вже буде в наступній серії. А до тих пір, до зустрічі!